На сесії міської ради обговорили санітарний стан міста. Депутати розповіли про неодноразові нарікання чернівчан на вивіз сміття. Говорили і про наявність на вулицях Чернівців сміттєвих баків. Подробиці дивимось.
Санітарний стан міста – питання, яке останнім часом стоїть досить гостро. На думку депутатів, міська влада недостатньо приділяє уваги цій проблемі, особливо сортуванню сміття.
Скажіть, будь ласка, що це за політика збору вторинної сировини? Для чого ці контейнера окремо стоять для пет-пляшок, якщо все рівно воно йде в одну машину?
На такі випадки неодноразово чернівчани скаржилися депутатам, розповів Володимир Бешлей. А от керівник департаменту ЖКГ запевнив, що вже все сортують як годиться.
Раніше такі випадки були, ми їх фіксували. На сьогоднішній день спецкомунтрансом вислані нові сітки, контейнери для цього питання, і окрема машина збирає з цих контейнерів відходи. Такі випадки раніше були, ми реагували на це.
Депутатів обурила така відповідь, адже знають про конкретні випадки, де і пляшки, і харчове сміття збирали докупи. Володимир Бешлей розповів, що колись спецкомунтранс обіцяв сортувати сміття, але слова не дотримав.
Поставили ніби контейнери гарні, жовті і зелені. В зелені треба було скидати там папір, а в жовті пет-пляшку і скло. То на сьогоднішній день все йде кагалом одним, то сміття. В результаті цигани з Закарпаття сортують це сміття на сміттєзвалище.
Втім, на деяких вулицях взагалі немає спеціальних баків для пляшок, розповів Ігор Наконечний.
Написано про те, що запроваджена система, але, наприклад, є райони, де немає взагалі і...
Які? Ну, приватної забудови виключно.
Ну, не зовсім. Є і в спальних районах так само, де немає цих сіток спеціальних, і люди взагалі не розділяють. Просто так приніс сміття, кинув і все.
У департаменті пообіцяли проаналізувати ситуацію. У розмові про поливання доріг Сергій Погорений сказав, що цю процедуру робитимуть за графіком, а на серпень буде повний звіт щодо санітарного стану міста. Олександр Докієн, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.